Слава Богу. Хай Господь благословить, друзі, всіх нас. Я не знаю, як вам. А мені неділя — це такий день і зібрання, може, в когось воно превращається в обиденность. А я живу неділею. О, вже робочий тиждень пройшов, сьогодні субота, завтра зібрання. Я живу неділею, друзі. Живу середою, п'ятницею. І кажу, треба буде, Господі, щось для народу Твого казати, Ти благослови. Ти даруй слову життя, щоб його правильно сказати, щоб правильно, так як написано в Твоєму слові, так як воно іменно Ти мав на увазі, Господи. І, друзі, хай Бог благословить. Хто був вчора на молитві з'їзді, хтось щось замічав, хтось дивився, хтось був довольний, хтось недовольний, всякі уваги були. Але хай Бог благословить, щоби коли ми стаємо на коліна, то в мені і у вас також було благоговіння перед Богом, тому що стаєш перед Богом. Коли йдеш в дім Божий, ти йдеш перед лице Боже. Бог нас завжди бачить, правда ж? І коли ми вдома стаємо на коліна, ну коли ти йдеш в собрання народу Божого, то знай, що ти йдеш перед лице Господа. І я вже це нагадував для нас з вами і ще скажу, тому що Він каже, я перебуваю де? Там, де ви двоє чи троє зібралися в ім'я моє, я серед вас перебуваю, так каже Господь. І тому, коли ми йдемо в собрання, то ми перебуваємо перед лицем Господнім. Я сьогодні стою перед лицем Божим. Ось тут стоїть Господь, слава Йому. І тому, друзі, хай Бог благословить і мене, і вас, щоб ми з вами розуміли і йшли в собрання не як обиденность, і йшли в собрання не як сьогодні собрання. Но каже Давид, возрадовалось сердце мое, когда сказали мне, пошли в дом Господень, пішли. Ходи в дом Божий. І каже, серце моє возрадувалось. От коли йдемо в собрання, радіє серце твоє. Чи ні? Перевірмо себе.
Перевірмо себе, чи це може, о, сьогодні на собрання треба йти. Хай Бог благословить і поможе, щоб ми пізнавали Господа. Я хотів би, щоб ми з вами, друзі, помолилися загодя перед тим, як ми вийдемо на вулицю проповідувати Слово Боже. Щоб ми молилися перед Богом, прося в Нього милості і Слова від Нього. Тому що я думаю, що будуть люди підходити, будуть вопроси задавати і будуть задавати вопроси не тільки для мене, але й ті, хто будуть біля мене. І для вас теж будуть задаватися питання. І тому хай Бог благословить, друзі, нас всіх і дасть слово життя в уста наші, щоб говорити так, щоб люди старалися до Бога. Я думаю, що ви знаєте за Воронаєва. Ви чули за нього, так? Мені таке свідетельство, коли ми були на братському з'їзді, на, служи... на з'їзді служителей. І знаєте, там свідетельство за цього брата таке було. Коли він виходив на площадь говорити, проповідувати Слово Боже. На той момент це була Україна, Росія. Мені здається, це було в Смоленську. Він проповідував, там остановився. Може, я помиляюся, може, в якомусь другому місті. Але він проповідував на площаді, і йому Бог давав таке так говорити, що люди прямо там же, на тій площаді, каялися, витрушували, тоді ж не було сигарет, витрушували махорку з карманів своїх, бо в чоловіків були кармані набиті махоркою або тютюном. Витрушували, викидали, тому що Боже Слово їх касалося. І знаєте, каже апостол Павло, що каже, проповідь наша не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа і сили. Ось така должна бути проповідь наша, друзі. І тому я просив би вас молитися о цьому. Просив би, щоб ми просили у Господа милості, даби Він благословляв це діло для Його слави. Щоб люди, чуючи Слово, і ми говорили не просто так, знаєте, щоб люди, людей убіждати, такій нашій людській мудрості, но щоб Божий Дух він діяв. А коли Божий Дух він буде діяти, то люди будуть каятися, правда ж? Слава нашому Господу. І тому, друзі, хай Бог благословить і мене, і вас, щоб ми підійшли щепетільно до цього діла, молилися і просили, як апостол Павел, коли до нього, коли вони були, служили в церкві, і Дух Святий відкрив, каже: відділіть мені апостола, відділіть мені Павла і Савла на труд, який я для них приготовив. Оприділив. От він оприділив на такий труд і каже: відпустіть їх. І церква як зробила, вони підійшли щепетільно. Для того, щоб Боже благословення воно було, вони підійшли щепетільно до цього діла. Вони звершили пост, молитву і відпустили на служіння. І я думаю, що Павло і Варнава, вони не знали, з чого почати. Я думаю, що вони не знали, з чого почати. Ну, дав Бог для них мудрості. І так само, друзі, як за нашу церкву Господом сказано, що Він поведе цю церкву, оцю горсточку особеною дорогою. І вже вказав дорогу, по якій ми повинні піти, то хай Бог благословить і мене, і вас, щоб ми постаралися піти цією дорогою. А я зараз хотів би якби трошки нагадати, яка цель от Божого Слова. Те, що ми проповідуємо, те, що ми нагадуємо, те, що браття говорять. Знаєте, я хотів би то якби виділити сьогодні, тому що ми можемо говорити по-разному, но в Євангелії або Христос прийшов, і в нього була якась ціль. Коли прийшов Христос на землю, то в нього була якась ціль. І він цю, цю ціль він зробив і зробив до кінця, бувши покорним пред Господом. І ця його ціль була спасіння людей від гріхів їхніх. Слава нашому Богу. І тепер в церкві, ось коли будемо, будеться проповідувати Євангелія, і в цього Євангелія є ціль.
щоб висвітлювати її, а людські серця, коли Божий Дух торкається сердець людських, то вони будуть побуждатися в цьому іменно направленні. І я думаю, що ми помнимо Слово Господнє, коли до Тимофія він казав, апостол Павло, і він висвітлював послання до Тимофія, перше Тимофія, там іменно висвітлено апостолом Павлом, яка ціль цього Євангелія. Там висвітлено, тут висвітлено апостолом Павлом і показано, і сказано цель Євангелія, цель цього увіщування. Чому іменно в церкві говориться про це і дуже багато про це? Чому напоминається про це і говориться, і застерігається, кажеться, нагадується, і дуже багато людей кажуть, скільки вже можна це слухати? Скільки можна про це слухати? Но от цель Євангелія, вона є одна. Цель Євангелія, вона є одна для нас, щоб ми з вами достигли вічної житті, живя тут на землі. Щоб я і ви, ми з вами достигли вічної житті, живя тут на землі. І мали в собі те свидетельство вічної житті. Або, не пам'ятаю, це у нас в п'ятницю було нагадано Господом, да? Що потеряв народ Божий радость спасения. Що Божий народ потеряв радость спасения. Да, є душі, які потеряли радость спасения. Тобто серця уклонилися в щось інакше. І десь була потеряна связь з Богом. І потому, друзі, воно нагадується і говориться. І хай Бог допоможе для нас з вами, щоб ми не теряли ту радость спасіння. Ну ось притримувалися цієї цілі, яку говорить для нас Господь. Павел, апостол Иисус, Иисуса Христа, перший розділ, перше послання Тимофію. По повелению Бога, Спасителя нашего и Господа Иисуса Христа, надежды нашей. Тимофею, истинному сыну в вере, благодать, милость, мир от Бога Отца нашего и Христа Иисуса, Господа нашего. Отходя в Македонию, я просил тебя прибыть в Эфесе и увещевать некоторых, чтобы они не учили иному и не занимались баснями и родословиями бесконечными, которые производят больше споры, нежели Божье назидание в вере.
Цель же увещевания есть любовь от чистого сердца и доброй совести и нелицемерной веры. От чего отступив, некоторые уклонились в пустословие, желая быть законоучителями, но не разумея ни того, о чем говорят, ни того, что утверждают. Я не буду далі читати, друзі, але хотів би звернути увагу нашу на цель увіщування, за яку говорить Писання для нас. Каже, цель же увіщування є. Ось все, що ми говоримо, все, що ми робимо, друзі, во ім'я Господа, або будемо проповідувати Слово Боже. І ось є ціль, Божа ціль. Давайте ми тако скажемо, Божа ціль, щоб люди були, жили вічно, правда ж? Це Божа ціль чи ні? А люди хоч так, хоч так будуть жити вічно. Люди, вони будуть жити вічно, хоч так, хоч так. Чи будуть служити Богу, чи не будуть служити Богу. Но одні будуть з Господом жити, а другі будуть мучитися. І цель увіщування є та, щоб ті люди, які непокорні Божому Слову, обратилися і жили з Богом в вічності. І на землі отримали вічну жизнь, мали то свидетельство в серці своєму. І каже, через то, каже, цель увіщування є яка? Любов от чистого серця і доброї совісті, і нелицемерної віри. Ось ціль увіщування того, яке ми говоримо, друзі, в яке ми увірували. А зачастую люди роблять так, або говорять так, ніби треба прожити тут, на цій землі тільки. І каже, ось такі люди, вони є найнещасніші на всій планеті Земля. Тому що ось умерли і все, а дальше, а дальше вони не знають, що вони попадають перед Божий суд. І потому, друзі, хай Бог благословить мене і вас понімати, що ось це увіщування, ось цю ціль і її притримуватися. І хотів би для нас ще зачитати з послання Якова, з послання від Якова для нас з вами, щоб ми старалися в житті своєму, щоб так старалися, якщо ми хочемо жити вічно з Богом.
Восхотев родил Он нас словом истины, чтобы, на, чтобы нам быть некоторым начатком Его создания. Итак, братья мои возлюбленные, всякий человек да будет скор на слышание, медлен на слова, медлен на гнев. Ибо гнев человека не творит правды Божьей. Посему, отложив всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души. Будьте же исполнители слова, а не слышатели только обманывающие самих себя. Ибо кто слушает слово и не исполняет, тот подобен человеку, рассматривающему природные черты лица своего в зеркале. Он посмотрел на себя, отошел и тотчас забыл, каков он. Но кто вникнет в закон совершенный, закон свободы, и пребудет в нем, тот, будучи не слушателем забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действовании. Если кто из вас думает, что он благочестив, а не обуздывает своего языка, но обольщает свое сердце, у того пустое благочестие. Чистое и непорочное благочестие пред Богом и Отцом есть то, чтобы презирать сирот и вдов в их скорбях и хранить себя неоскверненными от мира. Ось так каже для мене Слово Господнє і для вас також каже Слово Боже. Каже, якщо ми думаємо, що ми з вами благочестиві. І тут він каже, коли ми читаємо або слухаємо Слово Господнє, і я також, коли його читаю, і коли я говорю вам, наприклад, то я говорю і собі також. Тому що то є Боже Слово, і коли говорю вам Слово Боже, я говорю і собі також. Я вам не передам, скільки також я назідаю собі цього. Скільки тако думаю, Господі, а ще треба поправляти і поправляти себе перед Тобою. Тому що від це Слово Боже є отвес. І говоря Слово Господнє, дивишся, і цей отвес береш в руку. І знаєте, як я розказував за ту стіну, до метра вона йшла хороша, а після метра відложили отвес в сторону. І так, друзі, може бути життя наше.
Каже, якщо ти думаєш, що ти благочестивий, хорошо ти думаєш, но каже, якщо ти не обуздуєш себе, якщо ти забуваєш про себе, який ти, якщо ти це робиш, не помниш себе, як ти поступаєш, то далі ти, отложивши отвес, як ти строїш? Я не знаю, ви бачили, як мурується, я думаю, що бачили, як мурується, як будується. Всігда йде. Раніше йшов отвес, ну зараз йдуть уровні великі, або лазер, лазерний уровень. І ніхто його не відкладає. Ніхто його не відкладає в сторону, тому що тільки відложив. Ось те, яке міряє, чи рівно, чи ні. Тільки відложив його в сторону. І тільки ти відкладеш, забудешся, яке Слово Боже, як воно до тебе звучить. І подумаєш, ти вже такий хороший. Потім дивишся, а оказується, ти в сторону зайшов. А оказується, ти вже відійшов. І треба тепер поправляти. Я бачив, як колись чоловіки, які мурували, поправляли. Уже все вимуровано, вже все закам'яніло, раствор закам'янів. І знаєте, що вони беруть? Потім воно не стоїть уже. Це треба було б розібрати. Беруть довгу таку доску і молотом б'ють для того, щоб ці кирпичі подвинути, а воно вже все закам'яніло. Вони то подвинули його, но крепості немає. Уже крепості немає. Друзі дорогі, а зачастую його треба розбирати. Це строєння. Зачастую тепер треба вже потрудитися. І тому хай Бог благословить і мене благословить, і вас благословить, щоб цей отвес, Слово Боже, ми приміняли до себе. Щоб ми помнили, яке чисте і непорочне благочестя перед Богом і Отцем. Це не тільки робити добрі діла, це не тільки бути хорошим, но це ще берегти себе неоскверненим від міра цього, не бути таким, як люди, розвращені в цьому світі. І ось це цель увіщування, друзі дорогі, для того, щоб я і ви ми були спасені перед Господом, щоб я і ви ми не потеряли вічної житті перед Богом. Но ось те свідетельство, яким Бог засвідетельствував тоді, коли ти каявся перед Богом, воно було в мені до кінця життя моїх днів на цій планеті Земля.
Хай нас Бог всіх благословить. Ми зараз будемо молитися до нашого Господа. Попросимо Нього милості і сили попросимо Нього, щоб нам, друзі, жити свято перед Ним, щоб нам помнити і себе мати можливість, знаєте, щоб так відкритим лицем, як перед Господом, могти себе оцінити, не забувати, каже, всі же ми відкритим лицом, так перед Господом, скаже Слово Боже. І тут каже, якщо хто думає, не обуздує язика, що робить? Що та людина робить, коли вона не обуздує язика або ще щось робить нехороше? Серце своє обольщає, не звертаючи увагу на своє состояння, каже, я спасений, отого пустої благочестя. Друзі дорогі, нам треба з вами стремитися, старатися, щоб ми мали оте не пусте благочестя, но пред Господом, яке каже, заботитися, бути добрим, я своїми словами, і себе берегти неоскверненим. Це цель Божа. Для того Христос прийшов і дав своє учення, щоб ми з вами навчилися. І Він каже, Він собі народ вибирає особенний, ревностний до добрих діл. Слава нашому Господу! Хай Бог благословить і мене, і вас, щоб ми з вами о тому старалися, друзі, щоб предоставити себе або стояти перед Богом в святості і чистоті, щоб життя наша вона не була тільки ось тут треба прожити. Ти, Господі, знаєш мої нужди, Ти мені поможи, а який я буду? І щоб ми знали, що це благочестя Боже, воно не служить для прибитка. Це благочестя Боже, воно не служить для багатства тих, хто покаялися перед Богом. Ні, каже Господь, воно не служить для цього прибитка, но для Божого прибитка воно служить. Слава нашому Господу. Но перед Господом будеш ти той чоловік, якого любить Господь, чи та сестра, якого любить, яку любить Господь, який помагає, який виходить навстречу, не для прибитка, а для того, щоб нам прожити і прожити достойно перед Господом. Тому давайте ми зараз схилимося перед Богом на коліна і попросимо Нього милості, сили. А якщо переросло це в обиденность, або вопроси: Господи, Ти ж казав, що Ти будеш так хорошо устрояти життя моє, так Ти будеш благословляти, а тут проблеми, то скажемо Йому: Господі, оказується, ще щось не тає в мені, не так, то поможи, Господи.
Я вже казав для вас і ще раз нагадаю, я коли покаявся, то думав, о, зараз моє життя буде хорошо, буде мені все добре. Не произошло, друзі. Я дивувався. Я думав, чому ж це Господь не благословляє. А Він не то хотів від мене. Я думав, чому ж це, Господи, і роботи знов немає. П'ять гривень тоді в кармані було. На той час то були великі гроші, але, Господі, а чому так, Господи? Я задавався питанням, відкриваєш Слово Боже. Ну, думаєш, ти ж повинен мене благословити, устроїти. Ні, а ти себе приготов. Знаєте, як виноградна лоза, вона пускає багато веток весною. Вона хоч і обрізана, вона пускає багато веток. Якщо ви наблюдали за виноградною лозою, то з одної почки вийде ветка обов'язково, а то й дві ветки вийде. І вони так стараються, так ростуть і так швидко це все в них виходить. Вроді обрізана, але от вона пользи не приносить, як вона велика. Зачастую береш ці ветки раз і обрізав. Оставляєш там, де виноград, щоб він наливався. А все остальне не потрібне. І так і народ Божий. Ти будеш задумуватися, чому. А Бог від тебе хоче зовсім іначого. Думаєш, а що там не виходить, а що то не виходить, а чому там немає устройства. А ти запитай у Господа, чому, Господи? Поймеш, Бог тобі відкриє, що не в цьому треба, а в тому, щоб приносити плоди мої, каже Господь. Він цього хоче від народу свого. Друзі, і тому хай Бог благословить кожного з нас. Давайте перед Ним схилимося, помолимося, і Його ім'я прославимо, Йому славу навіки.